Попускай, попускай.
Бульбаста сен, тюрк oluyorsun.
А, давай, давай.
Veripler.
Е, е, отож і я кажу, шкода, що немає дзеркальця.
Veripler.
Подивився б я, який з мене турок вийшов. <laughs>
Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся. Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся, що в турка я перевернувся. З Івана я зробився.
Ой, лишенько, а як же ж мене тепер звуть по-турецькому? Стривай, ти не пам'ятаєш, як отой голомозий казав, як мене звуть? От лиха година. От тобі й побачив султана й поговорив з ним.
Ур, ур.
Урхан, нехай Одарка вибачає. Ось бачу, який нап'яв жупан, тепер вже жінка не впізнає. Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся, що в турка я перевернувся.